Добрий день, дітки! Сьогодні на занятті пропоную вам уважно слухати та відгадувати загадки про меблі. Ніжок чотири, капелюшок один. Коли стане сім'я обідати, завжди потрібен він. Так, вірно, це стіл. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Так, вірно, це шафа. Є твердий, а є м'який, є важкий, а є легкий. Ми на ньому сидимо і вчимося, і їмо. Так, це стілець. Односпальне чи двохспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Так, це ліжко. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Так, це диван. На нього сідають, але не стілець, з підлокітниками, але не диван, з подушками, але не ліжко. Так, дітки, це крісло. Дивлюсь, такий, як і я, там хлопчик. Брови, очі, ніс і вуха. Ну, а хто з вас відгадає, що воно за штука? Так, це дзеркало. Ви молодці, дітки, всі загадки відгадали. До зустрічі!